Роман працює двадцять років водієм автобуса. Розповідає, що раніше в чергах міг стояти близько доби. Зараз сподівається, що тимчасова послуга для перетину кордону «єЧерга» прискорить процес. Як зазначив водій автобуса Роман, потрібно приїхати в зазначений час онлайн-черги на місце пропуску і пройти перевірку документів.
Я думаю, що допоможе. То просто, просто пересіються автобуси, будуть рейсові, які рейсові, туристичні, туристичні. Бо так іде черга загальна, а так може бути по-інакшому щось.
У двох пунктах пропуску на Львівщині Шегині-Медика та Краківець-Корчова у тестовому режимі для автобусів запрацювала єЧерга. Тестування проводять ще у п'ятьох пунктах пропуску, зокрема у інших областях, розповіла Суспільному старша державна інспекторка відділу Укртрансбезпеки Юлія Климюк. За першу добу у Шегинях та Краківці кордон перетнуло вісімдесят два автобуси.
Ми фіксуємо кількість автобусів, які заїжджають в пункт пропуску. Ми дивимося, скільки часу вони вони перебувають на пункті пропуску, скільки їм часу потрібно. Це ми бачимо по по нашій системі. Також ми дивимося навантаження на всі пункти пропуску. Це робиться для того, для того, щоб проаналізувати ці всі дані і надалі, щоб була можливість розробити систему так, щоб кожен водій міг собі обрати певний час і відповідно до цього заїжджати до пункту пропуску. Наша головна мета, щоб черг перед кордоном не було, і кожен водій їхав на свій час відповідно з реєстрації у системі.
Нагадаємо, що раніше єЧерга працювала лише для вантажівок. Василь, водій вантажівки, їде зі сходу України. Не один раз перетинав кордон і розповідає, що електронна черга полегшує роботу.
Я ж вам кажу, якщо живеш на Западній, Ковель, Ровно, там, ну туди ближче сюди до границі, то воно дуже зручно. Ти загрузився, глянув, став в чергу, заїхав додому, все. А я ж вам кажу, я в п'ятницю загрузився, пише п'ять годин, доїжджаю до Києва, субота, двоє суток, ось, пожалуйста, понеділок. Ну, як би я ж кажу, є плюси, здорові плюси, і є маленькі мінуси.
До кінця серпня послуга для перетину кордону «єЧерга» працюватиме в тестовому режимі, розповів голова Укртрансбезпеки Євген Зборовський.
Головна мета – це зробити перетин кордону українцями максимально швидким і зручним. Це стосується як і водіїв вантажних транспортних засобів, так і пасажирів автобусів. Це все потрібно відтестувати. Треба зрозуміти, яка реальна кількість автобусів може проїжджати за добу, і зробити те, що зараз займаються розробники в Міністерстві відновлення, Це зробити певні слоти для кожного автобуса, який буде приїжджати на свій час і буде розуміти, що він гарантовано без черги в десять-дванадцять годин приїде в свій час і плюс-мінус, зрозуміємо, що можуть бути затримки з об'єктивних причин, він їх проїде, але проїде досить швидко.
За словами Євгена Зборовського, Міністерство відновлення планує запустити в повному обсязі єЧергу для автомобілів після тестування. Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.